Пливли, їхали та бігли. Другий рік поспіль на кар'єрі у селі Сопачів пройшов триатлон «Суперспринт», в якому взяли участь понад вісімдесят спортсменів-аматорів. З них двадцять сім працівників Рівненської АЕС. До заходу долучились учасники з різних міст України. Ольга приїхала з Луцька. Про змагання почула від колег та вирішила долучитися. Дівчина здобула перемогу в абсолюті серед жінок.
Організація на вищому рівні. Все номерочки, все так, все так гарненько, медалечки, все наклеїчки, дуже, дуже круто. Взагалі атмосфера, люблю таку атмосферу, тому стараюся весь час, воно затягує приймати участь в таких стартах. Дуже подобається кар'єр, дуже подобається. Я б, напевно, зараз задоволення пішла б, стрибнула ще раз там пробилась і з великим задоволенням.
Серед спортсменів багато постійних учасників станційних змагань, зокрема крос-триатлону на рок «Біле озеро». Дуже добре, що в наш час продовжують організовувати такі заходи, які загартовують і вчать нас дисципліни та витривалості, розповідає учасник заходу пан Сергій.
На жаль, війна досить переходить в таку виснажливу довгу дистанцію, як то, як то може, і нам треба готуватися. Це не спринт, це марафон. А щоб перемогти в такій довгій війні, треба кожного дня себе перемагати. Ну, наприклад.
Вкотре серед чоловіків в абсолюті перемогу здобув рівнянин Дмитро Стецюк. Хлопець намагається не пропускати жодних спортивних заходів, які проходять в нашій громаді.
Я просто обожнюю ці заходи, цю атмосферу, це спілкування з людьми, це природа, нові учасники і сама енергія змагань. Ось. Цього року триатлон проводили трошки пізніше. Найскладніше це був біговий етап по піску. В порівнянні з минулим роком не було вболівальників біля кар'єру.
Організатори триатлону «Суперспринт», спортивний клуб «Амбер Трі Спорт» і Департамент культури, туризму, молоді та спорту Вараської міської ради. Фінансували захід з програми громадського бюджету.
Будь-яка людина могла подати свій власний проєкт, чи це спортивний проєкт, чи, чи це якогось іншого спрямування. Ми подали від клубу три заходи. Це Сопачів триатлон суперспринт, перегони на ґрунтах, це велоперегони і забіг, і триатлон в закритих приміщеннях, Амбер Індур триатлон. Всі ці заходи ми маємо організувати в цьому році за кошти громадського бюджету. Кошти вже виділені, і Департамент культури, туризму, молоді і спорту займається закупівлею всього необхідного, а спортивний клуб «Амбер Трі Спорт» займається організацією.
Староста Сопачева каже, до триатлону готувалися всім селом.
Ми залучаємося другий рік поспіль, прибираємо, прибираємо понеділок, середа і п'ятниця цю територію.
Спортивного заходу отримають у пакеті фінішера футболочку і сюрпризи від організаторів.
Дуже раді ми, що наше село знає вся Україна. Також хотів би всіх підприємців, які мають маленькі такі переїзні магазини, долучитися, допомогти, відкрити себе, зарекомендувати.
Кожен учасник триатлону міг зробити добровільний внесок при реєстрації. Усе, що зібрали, а це майже дванадцять тисяч гривень, передадуть на потреби військових, які продовжують боронити нас і країну. Юлія Крищук, Павло Жих, канал «Енергоатом».